Днями в приміщенні кафе «Дієтичне» зібрались люди, яким не байдужа доля дітей, що мають вади здоров'я. Так склалося, що держава звикла забувати про тих, кому захист і турбота потрібні найбільше, тим паче у складний для країни час. Однак ми маємо пам'ятати, що діти – наше майбутнє, і це не просто слова. Ігри, конкурси, розваги, які підготували організатори, не залишили дітлахів байдужими. Вони залюбки гралися та відчували себе щасливими. На свято до малечі завітав і міський голова.
Сьогодні проходить така гарна зустріч, гарна акція «Твори добро» під егідою нашої жіночої ради. Може, не треба таких великих акцій, щоб зібралися там тисячі людей, а може отак в сімейному дружньому колі повинні бути мами, які в непростих умовах сьогодні виховують діток, дітки, які там не просто поспілкуватися, <clears throat> отримати насолоду від самого заходу, отримати подарунки, отримати тепло, хоча у нас зараз достатньо жарко на вулиці, але таке людське тепло отримати. Ну і розуміти, що ми в цьому світі не одні.
Голова жіночої ради Світлана Загоруйко подякувала всім, хто допомагав під час підготовки свята для дітей. Це і приватні підприємці, і депутати міської ради. Вона наголосила, що наступним кроком буде відвідування дітей, які не мають можливості вийти з дому, бо мають складні вади здоров'я.
Членами жіночої ради було прийнято зібрати дітей, які виховуються в неповних сім'ях, дітям, яким потрібно розуміння, яким потрібно тепло, яким потрібно Господнє благословіння. Сьогодні ми проводимо акцію вперше, але це є великим і гарним початком. Ми також будемо відвідувати діток, які знаходяться вдома, дітки, які не організовані. Це ті дітки, які не мають можливості ходити по вулиці.
В зв'язку з тим, що захід проводився напередодні 9 серпня, коли Православна церква вшановує пам'ять великомученика і целителя Пантелеймона, на захід запросили священика Віталія, настоятеля Свято-Троїцького храму села Новаки. Він розповів дітям про життя святого, про необхідність підтримувати один одного у скрутну хвилину.
В чем была самая главная сила Пантелеймона? Не в его мастерстве, а в том даже, как он назван, то есть всемилостивый, в его милосердии, в том, что он на других людей смотрел с любовью. Поэтому, когда мы с любовью будем смотреть друг на друга, то Господь будет нам во всем помогать. И самая главная сила – это сила нашего сердца, нашей души, нашего духа. То есть, у нас тело может быть немощно, но если дух наш цел, если дух наш крепок, то мы можем горы свернуть. Поэтому любовь и радость, которую мы дарим другому человеку, она рано или поздно возвращается к нам.
Улыбка, которую мы дарим другому человеку, возвращается к нам.
Час за розвагами та іграми промайнув для дітей та їх батьків швидко. Колись дуже давно Віктор Гюго сказав: діти дуже швидко звикають до щастя і радості, бо вони і є щастя і радість. Тож давайте разом робити так, щоб навколо нас стало якомога більше щасливих та веселих дітей.